Підкамінська громада здригнулася від страшної звістки. На війні з російськими окупантами героїчно загинув наш земляк, уродженець селища Підкамінь, полковник Олексюк Ігор Петрович, 1974 року народження. Про це інформує Підкамінська селищна рада. Дитинство Ігор провів у рідному Підкамені. Середню освіту здобув у місцевій школі, яку закінчив з відзнакою. Відтак вирішив здобути військову професію. Згодом життєва стежина привела у Мукачево, де й проживав з сім'єю. Мужній воїн, він боровся за мир на українській землі, за спокій у рідній домівці, за безпеку родини. Ціною життя він виборював право нашої нації бути вільними. Смерть Ігоря – це не тільки біль родини, це біль усієї громади, це біль усієї країни. Чоловік, син, брат, батько, справжній патріот, вірний син України. Таким він назавжди залишиться у нашій пам'яті, а його ім'я навіки буде взірцем мужності, патріотизму та незламності. Поховали воїна у Мукачеві. Сотні людей зібралися біля кафедрального собору, аби віддати шану полеглому полковнику Ігорю Олексюку. Щиро співчуваємо родині та близьким. Світла пам'ять герою.